Він називає її «Незрівнянна» і не стримує усмішки. Народний артист України Анатолій Хостікоєв говорить так і про свою дружину, і про нову виставу. Наталя Сумська виконала у ній головну роль.
Цю роль не може зіграти будь-хто. Це роль для незрівнянної. А от а у Наталі Сумської це є, це від природи.
Історія про американську піаністку і співачку Флоренс зачепила Анатолія Хостікоєва ще у дві тисячі п'ятому. Історія про жінку без музичного слуху і без вокального таланту, яка своєю харизмою підкорила всю Америку. Анатолій прочитав п'єсу про Флоренс, базовану на реальних подіях, і зрозумів – його дружина Наталя створена зіграти цю роль. Запропонував кільком режисерам поставити виставу, але ніхто не погодився.
Слава Богу, що це тоді не вийшло. І пройшли роки, і от ну, вона визріла, ця тема, ця п'єса, і, і я созрів. І, і так вийшло, що я вирішив, що нікому не віддавати цю п'єсу, а я зроблю її сам.
Сам і для своєї дружини, як подарунок до її ювілею.
Я вже навіть і не приховую, я все життя мріяла виступити в такому жанрі, веселому, музичному. Та все якось або трошки, або не повною мірою, а тут вистава наповнена.
На сцені мінімум декорацій, увесь акцент на акторах, їх п'ятеро, і в кожного спеціально створені костюми.
Костюмів багато, у мене десь переодягань десь вісім, десь отак.
Наталя Сумська буде співати наживо, власне, як і гратиме оркестр у складі двадцяти музикантів. А от режисер Анатолій Хостікоєв буде не в режисерському кріслі, а на сцені. У нього одна з головних ролей.